З поверненням до Power Pilates Challenge і нового рецентеринг тренування. Сьогодні ми працюємо на м'язи рук та спини. Нам не знадобиться жодний інвентар, якщо ви самі не захочете його додати. Якщо у вас вдома є якісь гантельки невеличкі, я покажу модифікації, де ви можете їх використовувати. Якщо ні, беріть килимок, робіть розминку і приєднуйтесь до мене. Займаємо вихідне положення столу, руки на рівні плечей, спина в нейтральному стані, ми не робимо прогинів чи вигинів боки, але зараз будемо, тому що ми будемо робити вправу кішка-корова і готувати нашу спину до роботи. Отже, робимо вдих і прогинаємось, піднімаємо голову вгору, наш погляд, округлюємо спину. Знову робимо вдих і плавним рухом повертаємося до округлої спини. Дуже приємна вправа, якщо ви втомилися за день, наприклад, сиділи на роботі. Раджу вам робити таку невеличку розминку і приводити вашу спину до ладу. Це буквально 3 рази. 2 і 1. Молодці. Повертаємось до нейтрального стану спини і працюємо далі. Ставимо праву руку за голову. З цього положення ми вкручуємося до протилежної руки і розкриваємось вгору. Знову скручуємось і розкриваємось. Тут ми відчуваємо, як працює і м'яз, як працюють і наші м'язи кору, і наша спина, лопатки. Тож робимо ще 8, 7, вдих, видих, 5, 4, 3, 2
Painted with dreams, we're chasing the echoes of
і 1. Молодці. Переходимо на інший бік, я розвернусь, щоб вам було видно.
the cosmic night, where
Заводимо ліву руку за голову. На вдихі ми скручуємось і розкриваємось.
and dance in the stardust gentle flow.
Скручуємось і розкриваємось. Робимо ще 8,
You and me lost in the moment, our spirits
7,
as we twirl in the magic of the cosmic light.
6,
Among constellations we'll find our way through the celestial symphony we'll sway.
5, 4,
With every step we leave our cares behind.
3, 2
Celestial ballroom, love's
і останній раз.
caught in the
Молодці. Повернулися до вихідного положення. Для наступної вправи ми лягаємо на живіт, витягуємо руки вперед, ноги трошечки на ширині плечей, очі дивляться вниз. Ми будемо робити вправу Супермен. Для цього ми робимо вдих, на видих ми підіймаємо руки і ноги вгору. Наш погляд продовжує дивитися вниз, ми не витягуємо шию, щоб не робити її неприємно. І опускаємось вниз. Робимо 10,
Guided by love's everlasting sway,
9,
dance on in this cosmic
8,
as we twirl in the magic of the cosmic light.
7, 6, 5, 4,
I never knew
останні 3,
this gilded love has opened up my finally felt I wasn't when things get rough.
2 і 1. Подали стегна назад, округлили спину, зробили вдих-видих
We made it.
і повернулись до позиції столу. Принесли нашу вагу у праву ногу і ліву руку. Праву руку і ліву ногу ми будемо підіймати, тримаючи м'язи напруженими, не провалюючи спину, робимо невеличке скручування і знову повертаємось вгору. Тут, якщо у вас є гантельки, ви можете додати навантаження в руки, тримаючи в руці гантелю, підіймати руку з нею, скручуємо і підіймаємось. Обирайте варіант, який найкращий для вас. І поїхали. 10, 9,
I never knew heaven was.
8,
This gilded love has opened up my eyes.
7,
I felt I was enough when things get rough.
6, 5, 4,
Oh, we made it.
3, 2,
We made it.
1. Розслабилися. За що я люблю пілатес, так це за те, що в кожній вправі ти відчуваєш свій прес, на який м'язи ти не працював. Отже, переходимо на інший бік, переносимо нашу вагу у ліву ногу і праву руку. Підіймаємо ліву руку і праву ногу вгору. Робимо невеличке скручування і розкручування. Робимо ще 9, 8, 7, 6, 5. Ви молодці, добре тримайтесь. Ще 3, 2 і 1. Молодці. Для наступної вправи ми відводимо назад праву ногу, відводимо назад ліву ногу, переходимо у планку. Слідкуємо, щоб м'язи були напружені. І з цього положення ми будемо опускатися на лівий лікоть, на правий лікоть і підійматися на високі руки. Слідкуйте, щоб ви змінювали руки, які ви опускаєтеся, підіймаєтесь, щоб рівномірно навантажувати ваше тіло. Поїхали всього лише 10 разів. 10, 9, 8, 7, тримаємось, 6, 5, 4, 3, останні, 2 і 1. Підтягнули до себе ноги, перейшли в собаку. Мордою донизу, трохи розслабили спину, опустилися на коліна, відштовхнули сідниці назад, розслабилися в позі дитини, зробили вдих і видих. Молодці. Попереду нас чекають відтискання. Це буде полегшена версія, тож не переймайтеся. Починати можна з малого. Стаємо на коліна.
Руки на рівні, на ширині плечей. Ми робимо відтискання вниз. Далі подаємо наші стегна назад, трохи розслабляємось. Повертаємося до вихідного положення. Знову опускаємося вниз, виштовхуємо себе назад. Подаємо стегна назад. Робимо вдих, видих, повертаємось. Робимо ще 8, 7, 6, 5. Ви чудово тримаєтесь, продовжуйте.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
4,
I know you heard from everyone telling you lies.
3,
So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine.
2.
Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
Останній раз. Затримались трошки в позі дитини, знову зробили вдих. І глибокий видих. Молодці. Лягаємо тепер на живіт. Руки кладемо перед собою. Лікті наші тримаються близько нашого тулуба. З цього положення ми опираємось на руки, наче давимо на підлогу і підіймаємо себе вгору на руках, відчуваючи навантаження в нашому трицепсі. І опускаємось вниз. Зовсім невеличкий рух, але зробіть його так, щоб ви відчули саме руки. Саме ті м'язи, на які ми таргетуємось. Робимо ще 8,
I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
7,
I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues.
6,
I'll take 'em and I'll make 'em mine.
5,
Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you
4, 3, 2. І останній раз опускаємось вниз, відштовхуємось, подаємо стегна назад, розслабляємо поперек, якщо ви все-таки його навантажили, хоча не мали.
З округлою спиною повертаємось до вихідного положення і сідаємо на наші сідниці. У нас залишилася ще одна вправа на трицепс. Для цього ми ставимо руки трошечки позаду себе, долоні і пальці наші дивляться всередину. Тримаємось на руках і ногах і виходимо в зворотній місток. З цього положення ми згинаємо руки, відчуваємо наш трицепс, трошки опускаємо сідниці вниз і підіймаємось, повертаємось до вихідного положення. Поїхали, робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Молодці. Сіли на підлогу, схрестили ноги перед собою. Підведіть вперед ліву руку, заведіть її праворуч. Відчуєте розслаблення. Робіть вдих, видих. Тепер заведіть руку зігнуту в локті за спину. Якщо ви маєте можливість, схопіть її іншою рукою в замок. Якщо ні, можете просто надавити на лікоть для того, щоб регулювати ваше навантаження. Наскільки ваша рука тягнеться. Добре, змінили руку, праву завели ліворуч, зігнули у локті. Якщо можете, схопіть замок. Молодці. Зведіть дві руки в замок назад і потягніть назад. Потихеньку опускаємось вниз, підіймаємо руки в замку вгору, повертаємось до вихідного положення, струсили руки і ви молодці, але з вас ще одне коло. Тож поставте це відео знову на плей, зробіть ще одне коло для того, щоб зробити повноцінне тренування на руки і спину сьогодні. Як ви побачили, це не займає багато часу і багато сил, але я вже відчуваю руки. Навіть без гантель, без нічого, я думаю, ви теж. Тому 5 хвилин перерви, водичка і з вас ще одне коло. Я чекатиму вас в нових тренуваннях, чекатиму вас в інстаграмі, якщо ви там ще не підписалися. І до нових зустрічей!